Інформація моя щодо стану освоєння коштів субвенції з державного бюджету у розмірі дванадцять і одна десята мільйони гривень стосовно заміщення споживання природного газу в частині переведення газових котелень і твердопаливних котлів з низьким коефіцієнтом корисної дії стосується дев'ятнадцяти котелень, які були взяті в роботу по цих коштах. Станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року сімнадцять котелень введені в експлуатацію, дві котельні в місті Ковелі по вулиці Левицького і вулиці Незалежності, вони теж освоєні кошти з державної субвенції сто відсотків, а так як обсяг обід, робіт був дещо вищим, там далі вкладаються кошти, е, підприємства Ковельтеплокомуненерго, і котельні будуть введені в експлуатацію найближчим часом. Тобто станом на перше січня нового року усі дев'ятнадцять котелень фактично зреалізували використані кошти в доведеному обсязі. Ну, фактично, понад дев'ять мільйонів шістдесят шість тисяч це оплачено за виконані роботи і майже три мільйони гривень виконавської заборгованості за виконані роботи зареєстровані, зареєстровані зобов'язання по державному бюджету. Є там декілька сотень тисяч невикористаних, але це пов'язано із здешевленням робіт, е, по виконанню, по переведенню котелень на заміщення природного газу. То маємо надію, що в поточному п'ятнадцятому році з державного бюджету отримаємо принаймні не менший обсяг асигнувань на проведення цієї політики заміщення споживання природного газу на альтернативні види палива. Стосовно приватних інвесторів, які працювали в області, станом на перше січня там в роботу було взято двадцять сім котелень, фактично введено в експлуатацію шістнадцять, на шести роботи проводяться, на п'яти, на жаль, роботи не розпочиналися проводити. Ну, маємо надію, що в новому році, в п'ятнадцятому році, ці роботи теж будуть розпочаті і завершені. Зрештою, з дев'ятого січня Іваничівська школа-інтернат теж споживає тепло від твердопаливної котельні, яка була переведена, заміщений природний газ силами приватного інвестора Твій будинок.